Доброго дня! Сьогодні десяте серпня дві тисячі двадцять третього року. І сьогодні цілий день я ніяк не могла наважитися почати зйомку свого відео. Все мені перебивало ось, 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 і тут підверталася різна робота різного типу, і постійно мені перебивало. Починаючи з того часу, як я вигнала своїх теличок, я якраз зараз іду в те місце, куди я їх вигнала. От я разом і покажу, як мені туди спускатися. І мені треба було сходити в магазин, прийти з магазину, треба було накопати картоплю для господарства. Потім мені треба було піти по різних справах. У магазині треба було купити найнеобхідніше, бо не було солі, не було соди, не було сірників. А в селі це речі необхідні, бо треба варити картоплю, треба різними займатися справами. І через те була змушена піти в магазин, а також купила смаколиків, купила хліба, купила ще дещо. І це потягло занадто великі гроші і занадто багато часу. Ну, таке життя, інакшого немає. Значить, живем, як живем, як у нас виходить. Значить, зараз мені е, знайомий приніс кабачків. <laughs> Не приніс, а привіз у яр, бо в нього проблеми із мопедом. До мене додому він не зміг довести. Тепер я змушена спускатися вниз, брати ці кабачки у дві сумки і нести їх угору для того, щоб погодувати своє господарство, щоб мені вистачило. Ну, от таке, таке життя. Треба бігати, треба крутитися, треба постійно бути в роботі, бо інакше, ну, як кажуть, вовка ноги <laughs> годують. Так і в нас. Я Не жаліюся нікому, я виконую свою роботу, я йду туди, куди мені треба йти. Справа зовсім не в тому. І поки що я не втомлююся, бо мені ще не так багато років. І в мене ще допомагає мені мама. Інколи приїжджають, допомагають діти. Так що я не скаржуся нікому. Е, ось ці кабачки. Дуже добре. Він ще трошки мені і підніс. Але зараз ми спустимося до корівок, я разом подивлюся на них, а потім вернуся і вже тоді наберу і піду додому. Так що зараз пройдемося ліском і я покажу, настільки у нас тут красива природа і куди я їх ганяю на пастівень. Ну, от, треба буде пройти через такий лісок. Він невеликий, щоб дуже великий, але ж, звичайно, і не маленький. Дивлячись, в яких масштабах. Якщо, наприклад, для міської людини, яка не звикла ходити, не звикла до природи, не звикла багато ходити, ну, їм, звичайно, важко. Ну, а як для мене, мені це в радість. Ех, уже із наступного тижня мені треба буде виходити на роботу. І, звичайно, це вс-, це поставить свої корективи у моє життя, внесе. Мені буде важче. Важче буде м, з коровами, з господарством, тому що треба буде вибирати городи. Далі почнуться дощі, почнеться осінь. Ну, будуть трохи накладки і, може, будуть, будуть трохи нервозності і неурядиці. Але я думаю, що все це ми переживемо, лиш би не було гіршого, лиш би ні-, не було ніякого горя, щоб всі були здорові. І я думаю, що все буде добре. У цьому лісі бувають гриби інколи, ну зараз немає коли по них ходити. От зараз я вже спускаюся зовсім, і там, де починається, там, де закінчується тунелька така, де починається просіка, там пасуться мої телички. Я вже одну з них навіть бачу. Так що зараз ми спустимося, подивимося, як вони себе ведуть. А через дві години треба буде їх забрати звідси. Так що такі справи.
Звичайно ж, в усьому хорошому є доля поганого. В усьому поганого є щось хороше. Так що не треба ніколи скаржитися на життя. Ось одна моя красунька, яка вже випасла все тут. О, умничка. Все випасла, так? Все випасла і стоїть. Ох і красуня. Ох і красуня, так? Так, випасла. Зробила красиве містечко в нас тут. Да, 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 я ще по тебе не йду. Я ще не йду по тебе. Ні, це буде пізніше трошки. Зачекай трошки мене. Так. Щас підемо до іншої красуні. Ця ще трошки не так випасла. Угу. Так. Тут ще не так випашено. Ну теж, так як сьогодні тут було дуже гарний був пасівень, то звичайно, що вона підпасла тут добре. Угу. Манюня. Так, ну на цьому я і буду закінчувати своє відео. Да. Угу. Угу. <coughs> Мушки кусають, да? Мушки кусають. Так, а ну зараз ми подивимося, чи ти не заплуталася. Бо тут щось у тебе якісь проблемочки є. Ні, ні. Все тут добренько. Ти теж випасла добре. Ну, хорошо, постійте ще трошки, і я прийду вас заберу. Мушки трошки кусають, да? Мушки кусають маленьких. Маленьких кусають мушки. Мушки, мушки маленьких кусають. Ага, мушки, мушки. Так. Угу. Ну, для того, щоб їм було хотілося додому йти, ми їм, звичайно, запропонуємо дома. Запропонуємо їм дома. Угу. Запропонуємо їм дома. Так. Гаразд.
Так. Так, оця в нас теличка останнім часом чомусь почала підкашлювати. І я думаю, що це через те, що вона була деякий час у дворі, вони перебували обидві, а в нас там, крім них, ще маленькі поросята були. І от коли б вона не набралася від них глистів. Це буде сумно, звичайно. Так, тут ще є трошки трави. Допасуйтеся, вже там вам небагато осталося. Добре. А я буду тихенько нести кабачки. От коли я дійду до місця, де лежать кабачки, я закінчу відео, заберу їх і піду додому. Такий сьогодні в мене сумбурний день. Планувала робити зовсім інше. Планувала, планувала робити кабачкову ікру на зиму заготовляти. Планувала заготовляти кукурудзу варену, маринувати. Але не вийшло, тому що одне за одне зачіпається, треба то одне робити, то друге, то третє, то четверте. І от таким образом не получило, не получилося в мене цього зробити. І коли я це зроблю, навіть не знаю. Ну, думаю, що зроблю. А якщо не зроблю, великого горя і не буде. Хто знає, як воно буде далі, як у нас все складатиметься. От такий у нас лісок. Коли зараз йдеш по холодку, то так приємно, така приємна прохолода. Комарі вже десь зникли. Мухи, звичайно, є, а комарі зникли. І дуже-дуже приємно. Так що серпень, він багатий не тільки на врожай, а і на приємні моменти, на тихі теплі вечори, на якусь зрілість у запахах, у літі, у вогняних жаринах помідорів. От так, так якось стає приємно, лагідно на душі, коли ти бачиш достигаючі помідори, коли ти бачиш дозріваючу картоплю. Ну, свої є плюси в тому, що ти живеш. Здається, це все недаремно.
Такі справи. Тут, звичайно, одне є, що круто дуже підійматися вгору, особливо коли спішиш, коли йдеш з коровами ввечері, то трошки, ну, трошки проблемно. А так взагалі дуже гарно. Але щоб там не було, треба закінчувати моє відео, бо я вже доходжу до мішка з кабачками, який я буду пересипати зараз у дві великі сумки, щоб можна їх було винести нагору, бо за плечима мені носить важко. Гаразд, до побачення на цьому. Підписуйтесь на мій канал. Далі, я думаю, буде цікавіше набагато. І ми з вами будемо спілкуватися.